Может, хватит уже эту чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать?
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Пока отклонений мы не видим, нарушений мы не видим.
Да, есть некоторое количество мазута.
Українське Чорне море, окуповане росіянами, продовжує пожинати плоди від аварії двох танкерів компанії «Волгонефть», які, нагадаю, п'ятнадцятого грудня, попри попередження про шторм, коли висота хвиль сягала двох метрів, все одно вийшли у відкрите плавання. Внаслідок цього у море вилилося понад чотири тисячі триста тонн мазуту. І, за словами офіційних російських, звісно, осіб, забруднено близько п'ятдесяти п'яти кілометрів берегової лінії. Екокатастрофа призвела до загибелі понад тисячі птахів. Під загрозою опинилася і морська фауна, але риба, виловлена із Чорного моря, досі продається на ринках в окупованому Криму. А голова профільного відомства Роспотребнадзора Анна Попова взагалі жодних проблем не бачить, оскільки, цитую, риба мазут не їсть.
Начинаем и уже начали проводить исследования рыбы и морепродуктов из морских вод побережья Краснодарского края и вокруг Крыма для того, чтобы определить возможное загрязнение. Вот на сегодняшний день выполнено почти двести таких проб, и э, пока отклонений мы не видим, нарушений мы не видим. Мы работаем вместе со специалистами, которые занимаются рыбоводством и рыболовством. И мы предложили бизнесу проводить исследования каждой партии рыбы нашими лабораториями, нашими силами.
Добре, хоча б не приховують наявність цього самого мазуту у морі, чи не залучають до розслідування, до прикладу, Слідственний комітет, який би приписав двометровим хвилям українське походження. Мовляв, це Буданов з одеських пляжів персонально дмухає, розганяє.
Работу проводим вдоль пирсов, осматриваем пятна, которые легли мазута. Да, есть некоторое количество мазута. Вот сейчас мы погружаемся, пробуем, узнаем, как можно эффективнее поднимать его оттуда.
А що ж до Анни Попової, то після тривалих інспекцій її відомство не лише морепродукти визнали придатними для споживання, але й питну воду в Анапі та Криму. За її словами, це повністю відповідає санітарним вимогам. І давайте змоделюємо ситуацію на ринку. У вас риба якась чорна. А чого ви очікували? Вона ж виловлена у Чорному морі. Інформація про екокатастрофу у Чорному морі усе ж мала б дійти до одного із бункерів Путіна. Посеред тижня неодиктатор навіть провів нараду із кримським гауляйтером Сергієм Аксьоновим. Але теми вилитого мазуту у море так і не зачепили. Ну кому ж важливі такі дрібниці? Надзвичайні протокольні події пострадянського бюрократа присвятили час розвитку Кримського півострова і окремо Севастополя.
Законодательных органов достичь подобных результатов быстро было бы невозможно. Поэтому, значит, спасибо большое. Я коротко доклад закончил.
Ждем поручений.
А нараду вже називають насамперед сигналом для нової адміністрації Дональда Трампа. Мовляв, Крим і Севастополь тепер просто регіони Росії. І саме так до них і треба ставитися. У п'ятницю Путін подав іще один сигнал, що Москва не відмовиться від курсу зближення зі світовими ізгоями. Провів доленосну історичну, як звітували федеральні балабольні, зустріч із президентом Ірану Масудом Пезешкіаном. Деталі не розголошуються, але стосується усе торгівлі. І, схоже, далі буде бартер. Середньовічний. Ви нам шахеди, а ми вам зерно. Україна ж, нагадаю, продемонструвала, що гру у безпілотні літальні апарати можна грати удвох. В ніч на вівторок, нагадаю, українські військові здійснили наймасштабнішу серію безпілотних і ракетних ударів по цілях у Руській глубинці. Були задіяні більш ніж двісті Б П Л А. Росіяни звітували про сто вісімдесят збитих, а інше все – уламки, які спричинили пожежі. І ось тепер в інфополе вийшов вечірній мудозвон Владимир Соловйов і закликає ввести кримінальну відповідальність за публікацію відповідних відео та звітувань про удари уламків.
В официальных СМИ публикуют результаты ударов войск по, вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет? Но вот просто ради интереса, хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за три года, хоть чему-то научились? У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоят системы П В О. Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности. У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему П В О? В глубине территории. Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но вот чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков. Может, хватит уже эту чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия, структура, понимание? Ноль. Вот просто ноль. Это что, стихийное бедствие? Это гроза? Это гром прогремел? Это что, метеориты с неба падают? Как это вообще возможно? Специальная военная операция.
Раз за разом. Вот прилетели, вот очередная нефтебаза горит. Очередной завод. Наблюдаем контролируемое выгорание. Никто не... Почему на третий год войны не приняты элементарные меры? Разнесены то, где можно разнести. Под землю заведены. Спрятаны в глубине скал, в терриконах. Построены сооружения, позволяют... Почему не сделано ни черта? Кто за это отвечает? Манагеры, гуляющие в Куршавеле, радостно поющие песни и их родственнички, вашу мать.
А російська пропагандистська машина тим часом зайнялася наступним. Шукає ідеї для наповнення бюджету, знекровленого так званою С В О. Уявіть собі, на ретроградній Росії заговорили про легалізацію проституції.
Потом мне бы хотелось узнать, скажите, а вот проститутка – это квалифицированный труд или неквалифицированный?
Вы хотите, чтобы мы получали квалификацию какую-то?
Ну вот мне просто интересно, просто они, да, первого
Первого разряда, второго разряда, стар,
Да.
разряда, второго, вот эти плечевые, это какого, да, там старший специалист, а вот та эскортница, которая валютная, она какого разряда?
старший специалист.
И кто будет, и кто будет принимать
Международного класса.
Не, ну почему? Можно придумать школу.
квалификационный экзамен? Будет ли там теоретическая часть или практическая?
Я за.
У меня сейчас голова взорвется.
Ну, відверто, середньостатистичному путінському бидлу точно не до повій, бо є чітка статистика, що протягом останнього року життя на Росії подорожчало на десять відсотків. Але пропагандисти продовжують переписувати е, цифри. До прикладу, інформагентство ТАСС запостило новину, що яйця подорожчали минулого року майже на тридцять відсотків. А от на сайті відповідного держагентства вони раптово подешевшали на одинадцять тих самих процентів. Правки в ТАРСі тепер пояснили уточненням від Росстату.
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
А щодо кримінальних справ, то їх заводять не на губернаторів чи чиновників, які звітують про удари уламків Б П Л А. Садять за репости легіону «Свобода Росії». Затримали, до речі, трансперсону, колишнього ізраїльського солдата та агента центру Є. І це одна й та сама людина – тридцятишестирічна трансжінка Ольга Пшенічникова. Людина, до речі, цікавої долі. У дві тисячі вісімнадцятому вона була інформатором центру Є у справі нової величі, а до транспереходу служила в армії Ізраїлю. А розчарувавшись у тамтешній політиці, Пшенічникова опинилася у в'язниці Єгипту через те, що намагалася потрапити до сектору Гази через Сінай. А після цього заявила, що ненавидить сіонізм і вважає себе російським пропалестинським активістом. І от зараз їх затримали у Волгограді у справі про заклики до тероризму і, як стверджується, через репости матеріалів легіону «Свобода Росії». Ось таке от правосуддя на Р Ф. Просто садять за репости, а не за тероризм.
І наостанок перенесемося у такий прекрасний населений пункт, як Пермь. Місто, яке бере активну участь у житті військово-промислового комплексу Р Ф. Посеред тижня тамтешній губернатор оголосив про те, що на базі одного з науково-виробничих центрів запустять серійне виробництво комплектуючих безпілотників. Але це не було основною новиною в пермських стрічках. А ось ці персонажі.
Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он.
Це фрагмент із виступу трьох зет-патріотів сучасної російської естради із новорічної програми. Фронтмена улюбленої групи Владимира Путіна Любе Колі Расторгуєва, Григорія Лепса і Шамана. І от, власне, двоє з них, перший та другий, претендують на те, аби їхніми іменами були названі вулиці в Пермі. І з відповідним закликом до губернатора Пермського краю звернулися зет-патріоти із руху «Ветерани Росії» із вимогою перейменувати вулицю на честь Расторгуєва. Зараз вона носить назву легендарного лідера гурту «Нірвана» Курта Кобейна. Буквально два будинки. А конкуренцію Расторгуєву складе саме Ярослав Юрійович Дронов. І прихильники ядерного виконавця, які косплеять нацистів, наголошують: Курт Кобейн пропагував нездоровий спосіб життя та чужі нашому суспільству цінності. На відміну від Яруського, який, цитую, прославляє моральні цінності та любов до родини. Ну, відверто, що тут сказати, цю новину, в принципі, не висвітлювали, якби не один малесенький нюанс. Як правило, вулиці називають іменем видатних осіб уже посмертно. Сподіваюся, ніхто не буде проти, якщо в Пермі з'явиться вулиця чи Расторгуєва, чи Шамана після самострілів.
Значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.